Ну що, привіт, дорогі мої підписники, як я і обіцяла, містичний тур Україною розпочато. Е, моя перша мандрівка, і мені дуже лячно, тому що я це роблю самотужки, є я, є ви і між нами мобільний телефон. Е, сьогодні перше липня, і я розпочинаю свою мандрівку з каріматом для йоги, сумкою для документів і невеличким рюкзачком. Війна навчила нас бути мобільними, брати лише необхідне. Отож, все необхідне мені на два тижні вмістилося в рюкзак, сумку, ну і карімат для йоги то святе. Тому е, зараз я вирушаю зі станції метро Житомирська на Блаблакарі до міста Вінниці. І, напевно, мені вже дзвонить водій. Е, їдемо до міста Вінниці, там покажу вам Лотосовий сад на річці Бог. І покажу вам ашрам, капище Чорнобога, Відьмину гору. І розкажу про козаків-характерників. До речі, до них ми поїдемо завтра. Тому, шановні глядачі, не перемикаємося, буде дуже цікаво. Розкажу вам про вінницькі містичні обряди і, може, мені пощастить побачити справжню вінницьку відьму, якщо вона не поїхала, звісно, на фест. Так, всіх обіймаю і поїхали до пригод.
Ну що, знову всім привітики. Я знаходжуся в самому центрі прекрасного міста Вінниця, де квітне лаванда. Можете побачити, що сьогодні класна сонячна погода, хоча обіцяють дощі. До речі, забула сказати, я знаходжуся зараз на площі, яка колись називалася площа Калічів. Вона була торгівельною площею, і тут собі на життя заробляли не лише торговці, не лише ті, хто спекулював на е, контрабанді. В нас були контрабандисти. А ще й тут було дуже багато ворожок, відьом, і серед них був один чоловік, якого звали Планета. Він помер сто років назад. Е, так от, е, цей чоловік свого часу передбачив Другу світову війну, незалежність України і розповідав вінничанам про те, як складеться їхня доля. Він використовував дуже цікавий метод ворожіння на квасолі. В нас майстрів е, працюють з квасолею, наскільки я знаю, Каїн Крамер, е, бо його навчила е, сусідська бабуся, е, якщо я не помиляюся, він мені колись розповідав. І е, ще один майстер, з яким мене познайомила Марія Тиха. Е, це дуже старовинна техніка, і ворожіння на квасолі, воно е, є автентичним для України на квасолі, на цибулині і на часникові. Е, якщо хтось знає з глядачів е, про такі методи, напишіть, будь ласка, в основному це наша українська сільська магія. От. Ми зараз підемо в парк Вінницький, де росте одне особливе дерево. Воно е, особливе тим, що йому більше ста років. Е, більше чотирьох разів це дерево влучала блискавка, але дерево живе. І рідновіри вірять, е, що це дерево має особливу магічну силу. Чим більше в нього влучає блискавка, тим більше воно енергетичне, тим більше воно потужне. Біля цього дерева ростуть ще дуже багато дерев, але фішка в тому, що це дерево знаходиться на найтакій, е, найстрашнішій зоні міста Вінниця. Саме там відбувалися репресії і захоронення репресованих вінничан. Е, незважаючи на те, що енергетика того місця дуже важка, і за радянських часів там зробили парк відпочинку, як і в багатьох інших містах, це дерево, воно є дуже потужним, воно ніби очищує це місце. Якщо його обняти і загадати бажання, бажання обов'язково збуваються. А ще біля того дерева дуже класно переосмислювати свої вчинки і планувати. Все, що ви заплануєте біля цього дерева, обов'язково збудеться. Тому це дерево не просто бажань, це дерево реалізації трансформаційних процесів. Що, гоу, пішли? Отож, як дістатися до того дерева? Якщо ви знаходилися в центрі міста біля Вінницького універмагу, вам варто повернутися до церкви, яка називається Капличка, пройти вздовж трамвайної колії, перейти через дорогу і зайти у браму нашого парку. Тож заходите до парку і повертаєте ліворуч.
А зараз я вам покажу те дерево. Сподіваюся, його не зрізав наш Зеленбуд, бо в нас Зеленбуд ще ті диверсанти. Дивіться, ви сходите з основної дорожки, так? І повертаєте до лісочку. Ви бачите, в нас є там така прямо місцина. Це дерево відрізняється від усіх інших. Воно є, е, складається з трьох частин, і воно є дуже давнім. Ось воно за моєю спиною. От, біля цього дерева дуже круто виконувати практику трансформації, тобто писати свої бажання і виконувати практики по усвідомленню того, що ти насправді бажаєш. Сьогодні я прийшла сюди для того, щоб трошки помедитувати і е, спитати, навіщо дійсно мені ця подорож, що я хочу донести вам, глядачі, що я хочу донести самій собі і збудувати плани свого маршруту. А ще з деревами дуже класно обійматись. Якщо обійти коло цього дерева за годинниковою стрілкою, після того, як ви здійснили свої наміри і бажання, хоча б один раз, магія почне працювати. Все насправді дуже просто. Все збувається так, як найкраще. І якщо ви мрієте і не боїтеся бути мрійниками, світ відкриває для вас всі дороги. Є ще одна така забобонна заведенція. Якщо ви вже спланували своє життя, якщо ви хочете отримати благословення від цього світу, обійдіть кругом цього дерева, тримаючись рукою за це дерево, хоча б один раз. І подякуйте Всесвіту за те, що він здійснює ваше бажання. І тоді всі дороги світу для вас будуть відкриті. І уявляєте, з усіма своїми мріями і фантазіями я настільки була егоїстична, що ледь не забула про обіцянку, яка дала, яку я дала київським відьмам з кожного місця сили взяти один елемент, який буде брати участь у обряді миру, обряді перемоги в місті Києві, який буде по моєму завершенню моєї мандрівки. Що я маю взяти? Напевне, я з дозволу цього дерева візьму шматочок старої кори. Ось вона. І це буде символ намірів, символ зв'язку з нашими поколіннями. І ось така от цінна річ з місця сили.
Ну що, знову привітаннячка, хочу вас познайомити з дивовижною жінкою, яку звати Вікторія Гуменюк. Віка, привіт.
Привіт.
Віка, розкажи, будь ласка, про лотосовий сад, скільки йому рочків, як ви його почали розводити, що це за мрія, скільки сортів є?
А, знаходиться він у Вінниці, в центрі Вінниці, біля Вінницької реберні, саду тільки п'ять рочків. А, це, мабуть, мрія ще нашого батька, тому що він у нас, в нього розсадник декоративних рослин, і на своєму озерці в нього колись були тільки три сорти. Ми ними любувалися до якогось періоду часу, але потім так сталося, що якась була холодна зима, і, на жаль, вони вимерзли. А, мрія його залишилась, а ми, як його діти, мабуть, десь там з космоса почули, що не виконана мрія батька, і вирішили самі також посадити з моїм братом. А, тому перші два сорти ми посадили п'ять років назад. Зараз на даний момент у нас в прошлому році було посаджено, в минулому році було посаджено дев'ятнадцять сортів, але, на жаль, в цьому році тільки чотирнадцять, п'ять сортів, на жаль, не вижило. Ну, як то кажуть, той природній відбір, він так все ж таки існує. Ось, кольори від білих до бордових, жовтих, з різним градієнтом. Тобто є на що подивитися.
Слухай, ви зробили не просто туристичну фішку. Я знаю, що твій брат мріяв, щоб Вінниця була така гарна, як і Венеція, і навіть побудувалися гондоли, і у вас е, отакий осередок для закоханих. Тут роблять пропозиції, тут роблять весілля, е, освічуються в коханні. От як лотоси вплинули на кохання у Вінниці?
От в ранковому сонці дуже полюбляють закохані робити пропозиції десь біля лілій, просять, щоб нас дозволили ми букет з лілій, чи хоча б одну зірвати, щоб освічитися в коханні. Дуже багато парочок вечором приходять, але, на жаль, вони не цвітуть ввечері, вони закриваються в обіднє сонце, тому що дуже спекотно. Тобто з десь дев'ятої до дванадцятої години дня, якщо пасмурна погода, то цілий день. А в сонячну погоду, на жаль, вони ховаються. Тому просто понасолоджуватися нашим бугом, прогулянками на гондолі можна, а от ліліями треба в першій половині дня.
Ви ще розводите каченят диких, ви просто їх годуєте для того, щоб ними милуватися. Ну, чесно, ти типова вінницька відьма. Бережеш природу, чистиш набережну зону, розводиш лілії, шануєш е, пташечок, качечок, песиків, собачок. Е, як тобі це все вдається, чому ти це робиш?
Я це люблю, це моє місто, я його люблю.
Ще в нас є андатра, така вона велика, є й маленькі її дітки, але є велика, у нас там на набережній хотіли зрізати яблуню, вона така кущом росте, але ми не дозволили. І зараз вона звідти тире яблучка і під'їдає, і сходить, ходить нам складає під нашу баржу. <laughs> Запас на зиму.
Слухай, я знаю, що дуже багато йогів в Україні полюбляють це місце, тому що їм тут подобається медитувати. Зокрема, моя подруга, вона приїхала аж з Івано-Франківська для того, щоб просто помилуватися і помедитувати. Лотоси, вони дуже містична квітка, це квітка самого Господа Бога, яка знаходиться на річці Бог. Чи були в тебе якісь містичні історії, пов'язані з цим місцем?
Ти знаєш, я тобі скажу так, що, мабуть, ці містичні історії всі для мене є буденністю. А, тому що кожен день щось відбувається, кожен день м, якісь бувають дива стаються, а, але е, настільки звикаєш до цього всього, що а, ну, от, от так прям щось саме яскраве я не можу згадати, тому що я в цьому живу кожен день.
Скажи, будь ласка, ви робите всі обрядові свята українські, які є. Звідки береш традиції? Я знаю, що ви робили Івана Купала, ви робили на Водохреще, люди купаються в річці, ви проводите різдвяні святки, ви проводите збір урожаю. От постійно, незважаючи на те, що у вас тут заклад, він такий пабовський, ви все одно вносите український колорит і відроджуєте українську культуру. Чому? Як вдається відродити ось ці звичаї?
Дуже сумно насправді, коли е, люди починають забувати, хто вони і звідки вони. Е, був час, коли я і мій брат, ми пожили і в Києві, нас трошки поносило по Україні, як то кажуть, але ми все ж повернулися там, де ми народилися, да? І хочеться розвивати своє місто, хочеться, щоб ми згадували, як то воно було колись, колись нам бабуся, прабабуся розповідала, як вони святкували, як вони робили, тому, ти знаєш, хочеться е, якось бути дотичним до цього. До цього е, і сила роду все ж таки вона нас, нас підтримує, як би там не було, тому що а, без нього ми ніхто. Тому так.
Слухай, ти одна з учасниць Всесвітнього дня української хустки. Я знаю, що в тебе навіть була фотосесія, де ти зі своєю бабусею в хустині. І е, ось ця традиція жіночого роду у вас є. Чи є якісь е, фірмові рецепти, чи використовуєш ти якісь лайфхаки від своєї бабусі такі в своєму житті?
М-м, мабуть, так. Е, навіть не від бабусі, а від прабабусі, я б сказала, тому що е, моя бабуся, вона вже, як то кажуть, дитина того Совєтського Союзу, де, е, на жаль, вибивали з голови все, що тільки можна, а от прабабуся, вона Жила в мене до дев'яноста трьох років, тому мені вдалося з нею довго-довго спілкуватися на різні теми. Вона мені багато чого розповідала. І по кухні, як готувати, і про те, як зберігалися продукти, і про те, як краще робити, коли що садити, як що, який одяг коли одягати, при якій нагоді. Тобто, то навіть не від бабусі.
Ще хочу розказати про твою волонтерську діяльність. Ти опікуєшся дітками, дуже багато допомагаєш військовим, допомагала. Ми, получається, завдяки тобі я змогла реалізувати себе як волонтер, і я тобі дуже вдячна за це. Ви постійно робите дуже багато справ. Якщо брати з езотеричної точки зору, людина, яка робить не все не для себе, а для світу, вона має набагато більше. Ось цей взаємообмін енергії в світі, як ти його розцінюєш?
Як я розцінюю? Як то кажуть, віддасться сторицею, так, я дуже багато років не могла завагітніти, не могла мати дітей. І завдяки, мабуть, і цій своїй діяльності, те, що я безкорисно просто допомагаю людям, мені, мені це в кайф, мені це подобається, мені подобається робити людям приємно. А у мене зараз є синочок, ти ж знаєш, ми волонтерили, я з пузом ходила.
Віка унікальна людина, щоб ви собі розуміли, шановні глядачі, коли було повномасштабне вторгнення, Віка була, напевно, єдиною вінничанкою, яка не збиралася до Польщі ні за які гроші. Вона була вагітна на сьомому місяці була, і вона казала так: якщо вони будуть заходити зі сторони е, Київської вулиці, ми будемо там коктейлями закидати. Якщо підуть з Літина, ми там будемо коктейлями закидати. Значить, це нам туди, це нам туди, це нам туди. Вона готувалася до оборони. І навіть коли я сиділа і рюмсала, вона мене так настроїла, що я взагалі сказала, так, переможемо і все. Я тобі дуже вдячна, я бажаю процвітання. Заклад Вінницька реберня з дуже крутим садом лотосів знаходиться навпроти центрального автовокзалу, біля нашого центрального мосту. Якщо ви їдете до Вінниці, must have сюди заїхати. Неймовірно класний заклад, дуже такий приємний, дуже гостинний. І лотоси – це просто дивовижно. Їдьте, медитуйте, кайфуйте і з задоволенням отримуйте силу від нашої річки Бог.
Всім дякую, всіх чекаємо.
Я говорила про річку Бог. Справа в тому, що назва Південного Бугу, стародавня назва, саме Бог. Навіть коли Боплан складав карти цієї місцевості, він зазначав, що люди називають цю річку Бог, і в картах вона так і прописана. Але за часів Російської імперії все було переписано, і річку Південний Буг назвали замість Бога Південним Бугом. Але місцеві її називають Богом.
Тому і говорять, що місто Вінниця знаходиться над Богом, тобто під Бога за пазухою. Сьогодні ми мандруємо лотосовими садами, які висадила одна родина, родина Гуменюків. Чому, вам розповість господиня цієї місцини. Але дуже багато моїх знайомих полюбляють тут медитувати. Чому? Бо річка в нас містична. Ця річка є джерелом не просто життя, не просто джерелом води для нас. Вона є особливою, в неї енергетична цінність дуже велика. Вінниця знаходиться в гранітному каньйоні, його називають ще Бугський каньйон. Так от саме в цій місцевості проживало дуже багато характерників, дуже багато відьом, дуже багато шаманів. Ще за часів рідновірства саме на узбережжях цієї річки знаходилися капища. Ми побуваємо сьогодні на капищі Чорнобога, побуваємо сьогодні на капищі, де е, зазвичай відьми проводили свої обряди і святкували саме шабаші. А ще ми сьогодні побуваємо на ставці Гітлера, яка теж знаходиться недалеко від річки Південний Буг. На берегах цієї річки знаходяться місця сили, які мають різні властивості. Одне місце сили є місцем трансформації, воно повністю обнулює людину. Такі місця сили ще є в Коростенському районі. Є місця сили, які допомагають людям здійсняти бажання, заповітні бажання, наприклад, завагітніти, збудувати міцну родину, досягти успіху, досягти злагоди. Є місця сили, де люди поклоняються богам, богам потойбіччя, богам з такою тяжкою енергетикою, Чорнобогу, Марені. Є місця сили, де люди поклоняються богам природи, Велесу, наприклад. Є такі місця сили окремі, де люди поклоняються богам вищого астралу. Якщо взяти взагалі річку Південний Буг, то майже в кожному населеному пункті знаходилися свої місця сили. В залежності від того, які то були місця сили, люди обирали, якому божеству поклонятися. Це було за часів рідновірства. Зараз, коли ми бачимо, що в нас дуже багато православних церков, ви можете подивитися, що майже всі церкви на Вінниччині знаходяться біля берегів річки Південний Буг або біля якогось водоймища, яке впадає в річку Південний Буг. Дуже цікава історія, що в річку Бог впадає ще дві маленькі річечки. Одна називається Венча, зараз на ній знаходиться Рошенівська фабрика, а друга річка Каліча. Ми сьогодні були вже на тому місці, де вона протікає, я з цього розпочинала свій такий маршрут. Ця річка зараз входить в колектор. Так от, Венча і Каліча перекладаються з латині як синє і червоне. Тобто вважалося, що річка є божественною і в неї впадають, як в нашу систему людську, червоні гілки і сині. От, е, Рекомендую всім, якщо приїдете до Вінниці, обов'язково сходіть до річки і загадайте бажання. Також можна проводити різні ритуали, але перед тим, як проводити ритуали, дізнайтеся, кому поклонялися тут предки. Бо якщо ви щось зробите не так, покарання буде дуже-дуже великим.